Після 24 лютого 2022 року для українців настала інша реальність. Дітям особливо важко зрозуміти, що коїться навкруги, та подолати пов'язані з цим власні страхи, занепокоєння, невпевненість. Як допомогти дітлахам? Один із шляхів – долучити їх до активного читання життєстверджуючих, захопливих історій та дитячою мовою за допомогою казкових сюжетів розказати просто про серйозне. Мотиваційно-пророчі казки патріотичної тематики допоможуть покращити емоційно-психологічний стан дітей і навіть їхніх батьків. Читання мовою народу-переможця сприятиме кращому оволодінню українською мовою, а завдяки методичній складовій збірки розвиватимуться мовленнєві та креативні здібності дітей, критичне мислення та цифрова компетентність, накопичуватиметься емоційно-ціннісний досвід та розвиватиметься емоційний інтелект малюків. Отже, казкові сюжети можуть бути цікавими не тільки для дітей, а також для педагогів та батьків. Шановні юні читачі, спілкуйтеся і читайте українською та зростайте справжніми патріотами.